Як правильно відреагувати на дуже болісну ситуацію, щоб вона вирішилася на вашу користь? Сьогодні я відповім на одне з питань, яке звучить так. Підкажіть, будь ласка, як прийняти поразку? Як приборкати бажання помсти через кричущу несправедливість? Люди вкрали наші гроші та надали брехливе виправдання у суді. Суддя їх виправдала. Я розумію, що у всесвіті все правильно, але я впритул не розумію, що він хоче мені сказати цією ситуацією. Якщо ви знаєте, як розшифрувати цей знак, поділіться, будь ласка. Що ж, давайте розберемося. Почнемо з того, що якщо у вашому житті якась ситуація захопила вас емоційно, то вам знадобиться певна самодисципліна і новий погляд на неї. Коли ми слухаємо це питання, ми чуємо слова «бажання помсти», «кричуща несправедливість», тобто відчуваємо величезну кількість енергії навколо цієї ситуації. Розумієте, ми з вами живемо у двох реальностях, і кожну з цих реальностей потрібно постійно тримати в голові. Що відбувається на рівні інформації, частині реальності, яка насправді формує події у вашому житті? Ви проживаєте величезну кількість емоцій. Візьміть будь-яку ситуацію у вашому житті, яка зараз викликає багато емоцій. Можливо, вас недолюблює ваша родичка, можливо, у вас якась проблема із чоловіком, можливо, у вас якась ситуація з грошима, яка дуже вас засмучує. Можливо, хтось із вами несправедливо вчинив на роботі. Візьміть будь-яку ситуацію та зрозумійте, що продовжуючи емоційно реагувати на неї, продовжуючи цю емоцію тягнути за собою, ви не вирішуєте цю ситуацію. Натомість ви продовжуєте писати наступну серію цього серіалу. У вас триває мильна опера. Ми з вами схильні знову і знову проживати в тій чи іншій формі травму, які колись нам заподіяли. Я погоджуюся з тим, коли ви кажете, що в цьому житті все правильно. У цьому всесвіті все трапляється правильно. Хоча хтось зараз слухає і думає, що це слабка позиція. Сказати, що так, у мене відібрали гроші, але це було правильно, значить так треба було. Та я скажу, що це дуже сильна позиція. Коли ви здатні на речі, що відбуваються у вашому житті, часом болючі речі, подивитись під зовсім іншим кутом, розуміючи, що все, що відбувається зовні, відбувається всередині вас. Якщо щось так сильно емоційно зачіпає, потрібно подивитися всередину себе. Але давайте не забувати, що ми живемо у двох реальностях. Друга реальність – це наша фізична реальність, де треба чинити за правилами цієї реальності, виходячи з того, що ми вважаємо добрим і поганим, гідним чи негідним, виходячи з того, що ми вважаємо для себе чесним чи нечесним. Я пропоную вам поспостерігати у вашому житті, як розплутуються часом складні клубки, найбільш, здавалося б, незалежні від вас речі.
А розплутуються вони, коли ви раптом набираєтеся сміливості і дивитеся усередину себе. Як я створив цю ситуацію? Ні, ну я ж не міг створити таку велику масштабну ситуацію, як криза в країні, припустимо. Але ви повинні подивитися у вашій конкретній реальності, що ви привнесли зі свого внутрішнього світу, щоб це створити. Найцікавіше, коли ви вирішуєте це питання, коли ви можете вже без емоцій, вже з почуттям довіри та любові, розуміння, що все відбувається справедливо, у вас з'являється можливість дуже багато речей змінити, вплинути у своєму житті як мінімум. Та й нерідко виходить так, що і зовнішній світ раптом починає відображати вам ваші зміни. Ви живете у матриці, ми всі живемо у матриці. І чим швидше ви візьмете відповідальність на себе, тим швидше ви зможете впливати на своє життя. І ось підказка людині, яка перебуває у ситуації, де сталася якась несправедливість, якась дуже неприємна подія. Перше – це зрозуміти, що ви маєте право на будь-які емоції. Це абсолютно нормально, це абсолютно природно. Друге – це зрозуміти, що у вас все-таки кілька шарів пізнання цього світу. І один із цих шарів ми називаємо духовністю. На рівні духовності ми розуміємо, що все відбувається з якоїсь причини і для чогось. Як правило, для того, щоб ми щось у собі виявили і швидше за все змінили, або усвідомили той біль, який у нас ховається, який ми несемо. Які ми маємо варіанти в таких ситуаціях? Перше – це постаратися прибрати емоційне напруження, зрозумівши, що ця ситуація породжена іншим насправді болем, що всі герої того, що відбувається, тут відіграють свою роль, і ви в тому числі, і суддя, яка ухвалила вирок. Друге, що ви можете зробити – вибачитися, попросити вибачення у себе за те, що ви створили цю ситуацію, і, можливо, подякувати тим акторам, які зіграли з вами цю роль. Якщо ви знаходите в собі сили зробити крок назад і подивитись на ситуацію спокійніше, як на щось, що має в собі набагато глибший зміст, це дає вам якийсь проміжок вплинути на вашу реальність. Тому що це зовсім інший стан, коли ви розумієте, і навіть якщо не розумієте, але ви приймаєте те, що відбувається. І ось ви з почуття прийняття і навіть з почуття подяки за те, що ви зараз стаєте свідками чогось дуже важливого у вашому житті, починаєте діяти так, як ви вважаєте діяти правильним. Ви проживаєте ситуацію перетворення, тобто відбувається алхімія вашої особистості та вашої душі. Ви проживаєте переродження через конкретну ситуацію. Як гартується сталь, ми знаємо, правда ж? Часом і ми проходимо через складні ситуації, щоб змінитися.
І я майже можу передбачити, що станеться. Якщо ви перебуваєте у стані прийняття, навіть у стані подяки, у стані довіри, що все відбувається правильно, станеться або те, що гроші до вас повернуться від цих людей, або вони повернуться до вас зовсім іншим шляхом, а ви залишите цю ситуацію в минулому і вона перестане вас турбувати. Але до того моменту, поки ви всередині прагнете помсти, поки ви продовжуєте кипіти, вам буде складно щось змінити. Тому моя вам рекомендація – подивіться, що ж усередині вас викликало такий шквал почуттів, обурення, бажання помсти. Потрібна духовна сила, духовна мудрість, щоб піти цим шляхом далі, розплутати цей емоційний клубок на рівні вашої інформації, на цьому тонкому плані, щоб у фізичній реальності ситуація розгорнулася на вашу користь. Хоча, знайте, вона завжди на вашу користь, якщо ви робите правильні висновки.